Всім привіт! І знову хочу з вами поговорити про Haust Network, а саме про Haust Raffle. Як ви можете бачити, дуже цікава та крута додаток, такий, можна сказати, зроблений від них, де ви можете заробити настоящі реальні токени, перевірити network, wallet, DEX, протокол, NFT. Тобто все у вас тут буде, всі круті дапки створені саме від Haust Network, тобто від Haust команди. Як ви бачите, зараз роздається більше 1 мільйона токенів. Поки що наразі це тестнетовські, але в майнеті вони будуть всі конвертуватися в реальні токени, які будуть значити. І що ось вам потрібно зробити? Заходите в таски, робите ось ці завдання. Є спеціальні таски, де ви просто так само депозитите тестнетовські токени, ніякі гроші ви сюди не скидуєте, тобто повністю все робиться на тестнет токенах. Код вводите, робите пост, підтримуєте Twitter, робите daily check-in. Ось тут показують, які токени потрібно ходити, і тут дуже багато різних цікавих завдань. Саплі 40 токенів, саплі 50, це все ви можете взяти в Haust DEX. Якщо ось уверх ми нажмемо, ось тут Haust DEX і в Faucet, використовувати Haust Faucet, де ви можете взяти ці саме тестнетовські токени. Тобто тут ось ви можете приглашати своїх друзів, можете дивитися топ. Ось, щоб ви розуміли, зараз в топ-10 людей по 700 мінімум тисяч токенів і до 4-5 мільйонів доходить. Тобто, щоб ви розуміли, це, ну, дуже, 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 дуже велика. Ось тут Instant Raffle, да? Ви ось вводите символ токенів і нажимаєте Win, скільки ви хочете виграти. Але потрібно, щоб у вас були тестнетовські токени. І теж ось спробуйте. І, звісно, що обов'язково daily таски робимо. Тут ось пишеться, одна година залишилась, а daily raffle обновляється в 3 години ночі, тому ось 12 годин у нас на це все є, щоб провернути. І звісно, що завтра вже буде новий дейлік. Обов'язково робимо, накоплюємо це все і тут участвуємо, приймаємо в розіграші від Haust на ось ці токени. Дякую, що були з моїм відео. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.